Отже, це у нас сьогодні заняття щодо супутникових ресіверів. Зараз тюнери, або хто як їх називає. Отже, для початку намалюємо структурну схему. Тобто є у нас антена, яка, власне, із нашим LNB-конвертером, який, власне, по коаксіальному кабелю передає сигнал на ресівер. Ну, власне, а ресівер уже подає наш сигнал на наш телевізор. Отже, ми сьогодні будемо починати розглядати наш ресівер. Receive – це не що інше, як в переводі приймання, тобто наш приймач супутникового сигналу. Попередньо, як ви пам'ятаєте, даний сигнал є оброблений за допомогою LNB Low Noise Block. Конвертер, який перетворює наш сигнал вхідний з різних частот на одну і ту ж саму частоту проміжну, яка потрапляє вже власне до нашого ресіверу і далі декодується і відправляється в форматі RGB чи YCbCr, чи в форматі NTSC, чи в форматі PAL на наш екран. Ну, зараз, власне, з'явився формат передачі нашого зображення через HDMI. Ці формати, які йдуть із ресівера до нашого телевізора. Отже, що ж собою представляє наш ресівер? Ресівер – це, власне, плата, яка знаходиться загалом, вони виготовлені у вигляді одноплатних систем, які використовуються для декодування. І вони всі програмовані є. Тобто без прошивки, без програмного забезпечення це звичайне залізо, яке нічого не виконує.
Навіть кнопки, нічого не буде там світитися. Отже, без програмного забезпечення ця штукенція не працює. Отже, потрібно програмне забезпечення. Однак, якщо є програмне забезпечення, а залізо не працює, також нічого не буде відбуватись. Отже, нам потрібно, щоб дві зірки зійшлись на одній лінії. І програмне забезпечення було, і залізо також працювало. От сьогодні ми будемо з вами розглядати все, що стосується заліза. Я відкриваю ось такий файл. Тобто, бачите, Service Manual Digital Satellite Receiver, тобто цифровий супутниковий приймач. І до нього документація. Звертаю вашу увагу, що тут досить багато сторінок, як бачите, від 2 до 46. Власне, тут що? Загальна інформація, оперування ланками чи схемами, фіксовані помилки, BOM list. І, власне, нас цікавить от schematic diagram. Parts placement, що це таке? Це розміщення наших елементів на платі. Отже, давайте пройдемо до 39-ї сторінки. Подивимося, що тут загалом існує. Ну, загальний вигляд цього ресівера, як бачимо, тут що є під'єднання через SCART cable, тобто це ще такий достатньо старий інтерфейс обміну, деякі телевізори його підтримують, він чимсь подібний на YCBCR, ну, він аналоговий. Тобто зараз такі роз'єми і не використовуються. Власне, тут є живлення 100-220, скидання нашого STB, тобто ресівера нашого. Ну, тут під'єднання до телевізору за допомогою таких відеоконекторів, де є сигнал яскравості і колірності, повний телевізійний сигнал, який передається по одному тюльпану та два тюльпани для правого, лівого каналу звуку. Власне, під'єднання до персонального комп'ютера, і як ми бачимо, що ми можемо зробити апдейт або записати, або видалити програмне забезпечення. Ну і, власне, є LNB in, Connect to Satellite Antenna. Тобто Під'єднання до супутникової антени. Власне, тут LNB вмонтований в, власне, можливо, і не вмонтований, ми побачимо по схемі це. Можливо, це просто вхід з виходу нашого LNB, а можливо, ця частина вбудована вже в приймач. Ми побачимо. Власне, тут характеристики, які використовуються, <clears throat> діапазон частотний, швидкість, модуляція, ну, власне, так, якщо наблизити. Як ми бачимо, модуляція використовується QPSK, квадратурна фазова, частотна, квадратурно-фазова маніпуляція, так правильно українською буде. Власне, максимальне споживання струму і напруга живлення. Який процесор використовується? Бачимо, що тут ну, оперативної пам'яті не так і багато, і тактова частота його не така велика, однак він 32-бітний. Добре, бачимо, що роздільна здатність нашого відео буде максимальна 720 на 576. Тобто це ресівер чи приймач, який приймає стандартної якості телебачення. Тобто бачимо 576 рядків, це замало для високої якості. Бачимо, що відповідно приймання ведеться до MPEG 2. Тут параметри декодера, аудіодекодера, що є моно і стерео, і частоти дискретизації представлено та частотні діапазони. Ну, власне, роздільна здатність аудіокодека 18 біт. Так, добре. Добре, будемо рухатись далі. Далі бачимо блок схему. На жаль, я її перевернути зараз не зможу.
Але ви зможете це самостійно подивитись, коли будете замальовувати цю структурну схему до вашого зошита. Власне, інтерфейс, як відбувається контроль інтерфейсу і тому подібне. Взаємозв'язок між різними блоками. Це, власне, ми не будемо поки розглядати, тому що наша ціль – це розглянути схемотехнічну реалізацію. Це, власне, стекове наповнення пам'яті і тому подібне. Це якщо ми хочемо щось змінити в програмному забезпеченні. Так, що це у нас? Фронт-енд інтерфейс. Це у нас тюнер і демодулятор QPSK комбінованих сигналів. Так, добре, йдемо далі. Це нам поки не потрібно. Це формати сигналів, ми з ними, власне, познайомимося дещо пізніше. Так, це у нас аналогова аудіосхема з підсилювачами. Так, це якісь кодові конструкції. Ну, власне, помилки, що потрібно робити при тому, якщо виникають якісь помилки. Ну, давайте ми наразі з вами, так, тут, напевно, їх досить багато. Так. Власне, це те, що використовують фахівці, які от після, можна сказати, після коледжу, які спрямовані на обслуговування техніки. От якщо, допустимо, у вас чи ресівер, чи будь-яка техніка зломана, то якщо є така діаграма, то ваша робота спрощується дуже сильно, тому що ви повинні рухатися зверху вниз і повинні це все переглядати в тому сенсі, що дивитись, якщо вмикається, то тоді дивимося на наш екран. Якщо не засвічується сигнал, перевіряємо, чи ми вімкнули живлення. Якщо не вімкнули живлення, вімкнути живлення.
Якщо вімкнене живлення, потрібно виконати reset. Якщо не виконали, його виконати. Якщо ж виконали reset, потрібно виміряти частоту 27 МГц. Ну, власне, тут потрібно виміряти. Якщо виміряли, потрібно дивитися на вихідний сигнал нашої флеш-пам'яті. Для цього потрібно, власне, повернутися до A. Ага, це A вхідне значення. Тобто виміряти параметри от оці. І, власне, якщо їх немає, то ми встановлюємо, що, власне, проблеми із якимись цими елементами. Якщо ж немає ніяких проблем, значить replacing STI 55 18, тобто замінити або перепаяти от оцю мікросхему. Отже, якщо ми виміряли всі значення, то тоді рухаємось далі, вимірюємо ось оці значення. Якщо їх виміряли, то, власне, потрібно рухатись далі по цій блок-діаграмі, визначати оперативну пам'ять, чи під'єднується на неї живлення, чи ні. Якщо так, живлення є і вона програмується, то потрібно її замінити, якщо все ж таки не працює нічого. Ну, власне, якщо все нормально з оперативною пам'яттю, ми її, ну, це щодо так, немає відповіді від дисплею, який вказує на сигнали завантаження. Ну, тут є інше, тобто помилки після сигналів завантаження. Так, власне, і на екрані з'являються помилки. Це помилки на екрані після, ну, власне, заблокування і аудіо, помилки пов'язані з аудіо кодеком і відео. Так, добре, це у нас сторінка 34.
29. Давайте ми зараз з вами перервемося, я вам надішлю цей файл, і ви замалюєте оці всі блок-схеми. Вони однотипні і подібні до всіх тюнерів, і, можна так сказати, навіть подібні до ремонту всієї електроніки. Ви зараз законспектуєте, і ми на наступному занятті з вами розглянемо, як ними користуватись перед тим, як будемо розглядати конспект і схему щодо, власне, самих елементної частини нашої плати. Добре, чи зрозуміло завдання?
А можете еще раз продублировать, что рисовать, на каких страничках?
Да, будь ласка. Значить, отже, потрібно блок-схему на восьмій сторінці, а потім такі блок-схеми щодо визначення поломок. Тобто це 29 і, по-моєму, 34. Так, ці сторінки потрібно. Звісно, ви тут перекладаєте. Перекладаєте з англійської на українську, намагаєте зрозуміти, що тут знаходиться. Якщо не зрозуміло, що, то тоді зможете запитати мене на наступному занятті.